Немає третього. Перший фол. І одразу жовту картку отримує Сергій Журба. В запасі зараз Олександр Корнійчук, восьмий номер, Андрій Борсук, дев'ятий, Євген Юнаков, сімнадцятий номер. Контратака. Новак, Новак з м'ячем і Колесніков а, виправляє свою помилку в сезоні. Здорово, відкриває рахунок! У нас господарі, класний удар! Сергій Журба! Сергій Журба забиває свій десятий м'яч у чемпіонаті. Ну і Сергій Журба відкриває рахунок на, подивимось, восьмій хвилині цього матчу. Подивимося цей момент. І класний момент. Корнійчук, знову Корнійчук. Юнаков стріляє, там класно грає Дурбан. Здорово. Влад Лисенко грає. Ну і Журба стріляє. Дурбан! Добиває Ігор Борсук. Борсук на Чепорнюка. Сергій Чепорнюк. І що? Ну і у тому матчі момент! Момент у Кардинала і забиває Кардинал. Хороша атака. Ну, і якщо я не помиляюся, Володимир Кручок. Це був після передачі Сергія Піддубного. Микита, ні, це Микита Лазикін у нас тридцять третій номер. Ще момент у Кардинала. Кардинал. Лише кутовий. Корнійчук стріляє. Дурбан на місці. Шевченко. Проривається Сергій Шевченко. Пас. Стріляє, забиває. Класний гол. Олександр Школьний.
Олександр Школьний забиває цей м'яч після пасу Сергія Шевченка. Момент! Можна забивати! Забиває Ігор Борсук! Розіграли Сергій Журба і стає автором Сергій Журба результативної передачі. Ігор Борсук забиває третій м'яч у цієї е, зустрічі. Федорченко, Віталій Кисельов відзначилися у Продексіма. Ну і зараз вони два нуль. Момент! Пробиває! Радують. Новак! Стріляє Богдан Новак. А Борсук на Сергія Шевченко відпасував, і там Сергій Шевченко красиво у стінці. Паренюк! Неймовірно, я зробив паузу, друзі, тому що Влад Лисенко врятував свою команду класним сейвом після виконання пенальті. М'яч там заметався по штрафному майданчику Хіта, і Дмитро Ситник, номер четвертий, забив цей гол. Концеба вперед, Концеба! І Влад Лисенко блискуче грає. Здорово! І добиває Олександр Школьний. Борсук! Забиває неймовірний гол! Андрій Борсук! А крім того, Сергій Журба був визнаний найкращим автор, автором найкращого гол, голу у е, Федерації футболу України. І пряма трансляція. Моменти забиває Ігор Борсук! Ігор Борсук робить рахунок п'ять два. Дивимося повтор, там розіграш класний. Ух, Сергій Журба стріляє. Чепорнюк. Пряма трансляція о двадцять першій тридцять у понеділок, дванадцятого грудня. Воріт Хіта Влад Лисенко знову блискуче діє. Вітаємо команду «ХІТ» з перемогою з рахунком п'ять два. Столична команда перемагає. Це одинадцята поспіль перемога Хіта в екстралізі. одинадцять.
Сложно что-то сейчас сказать. Э, Все-таки сказалась пауза в две недели. Это, я думаю, что одна из причин как бы такой вот э, нервной нашей игры. Но как бы у людей есть мастерство футболистов. Они смогли доказать, что, реализовав свои моменты, мы смогли выиграть.
Вы э, перед матчем предупреждали игроков, что будет очень сложная игра, и не ошиблись.
Да, я об этом говорил им на, на нашей предматчевой установке. Вот так оно и получилось. Но как бы футбол есть, выигрывает в него сильнейший. На данный момент мы оказались сильнее.
А удивила ли вас команда «Кардинал» или все, как вы и предполагали?
Не, команда «Кардинал», я говорил, что это сильная команда, которая показывает интересный футзал, и нам будет непросто. Так оно и получилось. Но для того, чтобы ее обыгрывать, надо еще добавлять, расти. Поэтому будем над этим работать. Выиграли сегодня. Спасибо ребятам, спасибо всей команде и вратарю.
Спасибо огромное, удачи.
Вітаю команду «ХІТ» з перемогою. Скажу так, що дійсно була ігра е- цікава по моментам. Е- десь сказалось, скоріше всього, що от, от якраз в команді «ХІТ» є такі виконавці, як ключові, скажімо, такі фігури, як Журба, Чепурнюк і Лисенко, які роблять для «Хіта». Забери цих, навіть двох з цих, що я назвав трьох, команди не буде. Тобто всі остальні така, скажімо так, посередня команда, яка завдяки, видно, менеджер, хто там чи хто тренер, підсилили команду такими монстрами, да, футзала, які зразу зробили команду лідером. По нашій команді скажу так, що все те саме поки що е, моменти створюються, просто не можемо реалізувати їх. І десь, звичайно, хотілося, щоб такі голи не залітали, бо ну, все-таки залітають якісь необов'язкові голи. Одне, що не, не, неприємне, те, що є, е, є таке, що от саме команда «ХІТ», коли грає вдома, да, я от замітив, передивляючись всі матчі, що от, е, є претензії до судді. Е, судді, не, навіть не по цій грі, що, і, ну, і в цій в них помилки, то, ну, то есть відчувається те, що от, е, якщо б була якась, би, скажімо, напряжна ситуація, то вони би десь могли б допомогти «Хіту». Тобто це от по тих іграх, що я передивлявся, це відчувається. А сьогодні то от хай цей суддя, не буду його називати фамілію, що його часто вже наш президент називає Житомирський, який мене, не знаю, там хай сходить до окуліста дійсно, якщо він не бачить, що ну, фоли давати жовті карточки не за що. Одне діло, щоб дійсно там я, ну, там фолив я і Новак, що да, там жовта, ну придумувати і нам давати, скажімо так, не обов'язкові карточки, це помилки їхні. А так, е, дякую всім болільникам, що там підтримують нас, приходять. Я думаю, що вроді ми ігрою, якби там скажемо, ігрою радуємо, результатом ні. Ну, будемо старатися подальше.
Ваша боротьба за вісімку плей-офф триває.
Знаєте, як сказати, що зігрався всі матчі, я як тренер, там, не знаю, це може моя суб'єктивна точка зору, але по грі ми нікому не програли, це точно. І навіть якщо ми от залізли би в восьме місце, то я скажу, що там, що ХІТ, що там нам, що Локомотив, що Енергія, якщо б ми попали, нам все одно. І ми любу команду можемо обіграти, але поки не можемо. Як тобто ми готуємося і тренуємося, десь щось не вистачає. Все-таки, я думаю, це не вистачає везіння, тому що самі ви бачите, що е, от, е, попадає м'яч в переклад, наш ігрок набігає і від, ну, все, пусті ворота, да, вже м'яч з лінії, і ми не можемо його затолкати, занести. Ну, навіть пенальті то не можемо забити. Тобто, е, не знаю, хто з нас прогнівив Бога, скоріше всього, що я щось не так, не, не так, не то, що роблю, не так щось говорю, отак скажемо. Не так щось говорив, чи це, і, ну, я ж сказав, що як раніше, що якщо я, якщо ми не, не виконаємо задачу, то я ухожу. І для мене це закінчиться, тобто таке.
Дуже дякую, удачі. Дякую. Дякую.